Новий рік – це свято, яке пов'язане з надіями та мріями. Незважаючи на надважкі воєнні випробування, які проходить Україна, ми, харківські волонтери, які підтримують фронт, допомагають переселенцям, ведуть інформаційну боротьбу з кремлівським рашизмом, прикрашаючи новорічну ялинку, мріяли про те, щоб дві тисячі двадцять п'ятий рік став переможним. А двадцять дев'ятого січня, коли на небі вперше у дві тисячі двадцять п'ятому році народився молодий місяць, як ознака початку справжнього космічного нового року за китайським календарем, ми зібрались разом, щоби привітати його хазяйку – зелену дерев'яну змію. Святкування китайського нового року для нашої волонтерської спільноти стало доброю традицією.
Що таке традиції взагалі у світі? Це єдиний час, коли велика кількість споріднених людей випромінює колосальну енергію. Це енергія світла, енергія єднання. І потім ця енергія довгий час може живити людину, підтримувати, запалювати серця.
Не випадково святкування китайського нового року відбулось у благодійному фонді «Червона калина Харків», який очолює легендарна волонтерка Людмила Каткова. Саме тут, на початку повномасштабного вторгнення армії загарбників Кремля, знаходились китайські студенти, які навчались у Харкові. Пані Людмила та її однодумці підтримували китайців, а потім допомагали їхній евакуації. Сьогодні червонокалинівці готують смачні поживні страви для наших бійців на фронті, а в цій залі проводяться майстер-класи, презентації, свята для дітей з родин переселенців. Серед іграшок, з якими бавляться діти у червоній калині, волонтери знайшли кумедних звірів, які є символами китайського гороскопа. Серед них і мавпа, і дракон, і тигр, і кіт, і вівця. Кожна тварина характеризує головні чесноти, притаманні людині, що народилась у той чи інший рік.
Минулий дві тисячі двадцять четвертий рік був роком дракона, фантастичної крилатої істоти, здатної дихати вогнем. Харківські волонтери, святкуючи його початок, порівнювали драконів з дронами. І дійсно, українська армія почала створювати безпілотні літаючі пристрої. А дві тисячі двадцять п'ятий рік змії дає надію на остаточну перемогу України над всесвітнім злом.
В наше тяжелое время происходят переломные моменты в жизни. Но, как правило, каждый переломный момент и каждая ситуация в жизни, она нас делает сильней, она нас делает стойче, она нас делает выдержанней. Именно сегодня мы отмечаем китайский Новый год, который отличается от других годов, потому что змея – это как символ мудрости и справедливости. И более того, справедливости конкретной. Если все остальные в пантеоне знаки, они где-то имеют свой характер, свои слабости, то у змеи нет компромисса. Она готова пойти на жертву, чтобы защитить свое собственное гнездо, потому что она очень заботится о своем потомстве. Она единственная, которая может постоять за себя, но она выдерживает три круга. Первый круг она предупреждает, второй круг она открывает капюшон, и третий круг она бросается. Я хочу пожелать всем нашим украинцам, всем нашим патриотам, всем нашим воинам, всем нашим детям, которые выдержали и выдерживают эту войну, сохранять стойкость, мудрость и всегда быть на защите самого себя.
Марина Юшко, відомий психолог та енергет, допомагає людям впоратись зі стресовими станами, відновити емоційну гармонію і відчути зв'язок з вібраціями Всесвіту. Вона провела звукову медитацію, під час якої всі учасники свята приєднали свої думки та почуття до музики, що випромінювала тібетська чаша, резонуючи з космічними потоками. Спільна медитація була спрямована на підтримку наших незламних воїнів-героїв, які сьогодні на полі бою відстоюють незалежність України. Кожний з присутніх підкреслював важливість головних рис символа Нового року змії для українського сьогодення.
две тысячи двадцать пятый год – это год змеи.
э, который символизирует, ассоциируется у нас э, с мудростью, интуицией, э, внутренней э, опорой, э, стратегическим мышлением. Мудрость э, – это к- то свойство, которое необходимо нам для того, чтобы принимать э, мудрые решения, верные решения, чтобы э, сохранять э, выдержку и э, и не спешить в каких-то вопросах, и э, быть более выверенными. И, конечно же, очень важно еще такое, э, такое свойство, как интуиция.
Але є таке трохи питання до себе, чи можемо ми, чи коректно під час війни збиратися і наповнюватись святами. Я думаю, це навіть потрібно, тому що е, українці, хоч в них вже є така дуже глибока адаптація, але стрес нікуди не подівся. Тому я хочу всіх привітати з цим святом, побажати гідно пройти крізь цей рік, як це ми можемо робити, і зустрічатися в такі рідкі миті, і е, наповнювати енергією цей світ і бути завжди разом.
Одним з головних ритуалів, які проводяться під час святкування Нового року за китайським календарем, є спалювання всіх негативів, негараздів, хвороб і ворогів. Кожний з волонтерів зосереджено написав про те, чого би хотів позбутися. Крім власних недоліків, проблем, діагнозів, всі присутні, звісно ж, бажали знищення головного садиста, кривавого кремлівського диктатора і монстра. Сподіваємось, що могутня стихія вогню здійснить спільну мрію українців і всієї планети. На святкування китайського Нового року завітала почесна громадянка Харкова, наша улюблена народна артистка України Світлана Коливанова. Вона є справжнім символом нашого незламного міста. Не залишивши Харків під час бомбардувань, незважаючи на постійну небезпеку, пані Світлана продовжує працювати над створенням балетних програм для Східопера. Саме Світлана Коливанова розпочала ритуал, що зветься «Дерево бажань». Кожний з присутніх, зосередившись на головних мріях, які би він хотів втілити в реальність у новому році, зав'язав на гілках дерева червону стрічку.
До пані Світлани приєднався другий почесний гость свята, президент ротарі-клубу «Харків-Сіті» Микола Овчаренко. З першого дня війни він очолює програму «Ротарі», присвячену підтримці українських воїнів на передовій, а благодійний фонд Людмили Каткової співпрацює з проєктами Миколи Овчаренка. Підсумовуючи всі думки та почуття з приводу року змії, я хочу подарувати всім улюбленим, найкращим в світі українцям свої надихаючі вірші. Позитивні є причини, щоб цей рік для України став нарешті переможним, бо змії отрута може ворога на смерть здолати. Тож потрібно нам донатить на ракети і на дрони, на автівки і патрони. А іще змія скидати здатна шкіру. Оновляти ми повинні теж країну, позбавлятись неодмінно від корупції, цинізму, від брехні та популізму. Рік змії – шанс оновитись всім суспільством і відкрити шлях до злагоди і миру. Всі цього ми прагнем щиро.